Ну, в кожному з районів траплялися випадки, коли привозили протоколи не запечатані і переписували уточнені протоколи в межах територіальної виборчої комісії. Так само і наявність печаток. Масово це було зафіксовано в Коростенській територіальній виборчій комісії. Ну так, люди казали, не морочіть нам голову. Ну, типу, ми виконуємо свою роботу, ми не будемо повертатися на ДВК, це далеко, це проблемно, члени ДВК вже давно розійшлися по домівках, там ніхто не чекає. Тобто, що ми трьох тут перепишемо, що ми трьох там перепишемо, різниці немає. Тобто ніхто ззивати засідання, тому що згідно закону протокол переписується, уточнюється на засіданні ДВК. Ну, ось така ситуація. Серед грубого порушення спостерігачами опори було зафіксовано вкид бюлетенів на одній із дільниць міста Житомира. Спостерігач громадянської мережі «Опора» в Житомирі, ну, оскільки кабінки були обтягнуті такою тканиною, що йому було ззовні, не заглядаючи в кабінку, видно, як громадянка зайшла в кабінку з своїм комплектом бюлетенів, який їй видала ДВК. І він зафільмував момент, коли вона витягувала з кишені ще певну кількість бюлетенів, потім вийшла з кабінки і кидала це в скриньку для голосування. Тобто відеозапис цього він здійснив, викликав відразу ж міліцію. Міліція склала протокол про порушення, допитала учасника цього дійства і маємо такий факт. Триває транспортування виборчих бюлетенів, протоколів до тервиборчкомів із дільничних виборчих комісій. Триває підрахунок голосів. Про це наразі зовсім немає змісту щось говорити, тому що екзитполів опора не проводила, соцопитувань опора не проводила, і ми не можемо надавати чужі цифри будь-якої організації чи політичних штабів і коментувати їх також. Сподіваємося, про підсумок проведення теж буде в нас прес-конференція.